Утром, часика, наверное, в чотири ми видвинулись. Дійшли до позиції, віддохнули, почали заходити, і нас е, побачила, як там кажуть, ворожа птічка. І по нам на цю, на этот, почав працювати міномет. І вийшов побратим по рації, каже, що типа Террі так і так, втягуйтесь, у нас побратим тяжелый триста. Ну і так біжали, біжали по цій тропі. Е, ТМ-ка лежала, друга, потім лепестки. І я отак пригав, пригав і просто в траві не побачив, і ногою наступив, і все. Бах. Лежу вже на спині, фліска загорілась, дивлюсь, пальці мої рядом валяються з ноги. Ну нічого, нормально. Хлопці взагалі красавчики, вони зразу турнікет, по цим лепесткам мене витягнули, ну, не, не підірвались, нічого, затягнули мене. І саме цікаве, що я вам розкажу, мене евакуював русак. Він мене на себе, на собі витягнув. Оцю відкритку триста метрів по замінірованому полю, він на собі мене тягнув. Кілометр сімсот до позиції, там, де мене вже чекав лікар. двадцять дві години я був без обезболюючого. Це двадцять дві години у мене була евакуація. І взагалі ні таблеток, нічого. Я отак от тупо двадцять дві години терпів, поки не попав на стаб, на стабік. Ну, і евакуація теж була така дуже тяжка, далеко було нести. Ще я такий, якби не сильно удобний, ноги длинні, вона тіліпалась. Ну, я терпів вообще, я й слова пацанам не сказав.